Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо крутий кулінарний майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», рестораном Red Zeppelin і його шеф-кухарем Дмитром Мазуруком юні учасники приготують неперевершені круасани з шоколадом.
Мене звуть Дмитро Мазурук, я шеф-кухар ресторану Red Zeppelin. Сьогодні ми з дітками проводили майстер-клас по приготуванню круасанів. Е, Сподіваюсь, діткам сподобалося, ми зробили смачні круасани. Е, Сподіваюся, що в майбутньому ми також будемо проводити ще більше майстер-класів по різним піцам, бургерам, також солодощам. Е, Зараз ми з вами будемо робити круасани. Також у нас є ось такі начиночки з вами. Тісто, і в мене є ще ось таке розтоплене вершкове масло. Це все для того, щоб воно було зверху, мало золотисту скоринку. Щоб круасан кожен з нас мав золотисту скоринку. Тепер кожен е, беремо нашу муку, трішечки муки на нашу досточку. Це щоб тісто не прилипало. Також можна буде скалочку трошечки мукою, щоб воно не прилипало до тіста. Ще трішки розкатати потрібно буде. Далі ми беремо саме на ось цю частину, де у нас вона ширша трішечки. У нас є з вами такі шоколадні кріспи. Це шоколад в таких маленьких капельках. Ми кладемо ці капельки. На кожен з круасанчиків наш однакову, однакову кількість. До кожного з вас ось таким розтопленим вершковим маслом, щоб наш круасанчик закрутився, мав форму круасана. Дивись. Бери ось так кожен круасан, до себе повертай. І закручуй. Трішечки потрібно прижимати ось тут на кінчиках.
Далі кожен наш круасанчик ми також змастимо вершковим маслом, щоб він був такий золотистий у нас. І поки наші круасанчики будуть запікатися, у нас ось з вами є ось такі, це наверх для прикрас. Е, порізати собі і придумати, який саме ви бажаєте, щоб мав вигляд ваш круасан. Після того, як він запечеться, ми з вами будемо його прикрашати.
Спочатку треба розкатати тісто.
Потім я його розрізав напополам чотири куски для всієї сім'ї.
Насипали туди шоколад, скручували, мазали маслом і відправляли в пічку.
Із задоволенням відвідала із сином майстер-клас по випіканню круасана шоколадного. Дякую за те, що провайдер Еверест проводить такі корисні майстер-класи для діток в такий час. Для, для них це дуже важливо. І з задоволенням будемо приходити і відвідувати інші ваші майстер-класи. Син задоволений, я задоволена, дітки з посмішками, і це саме головне.
Сьогодні дуже гарний майстер-клас, дитина дуже задоволена. Хотілося б ще побільше таких цікавих майстер-класів. Все дуже супер.